Добрий день! Тема нашого уроку Анна Гавальда тридцять п'ять кіло надії. Теми школи, родини, життєвого покликання особистості. Я ненавиджу школу. Ненавиджу її більше за все на світі. Ні, навіть ще сильніше, вона зіпсувала мені все життя. Так починається твір відомої сучасної французької письменниці Анни Гавальда тридцять п'ять кіло надії. Анна Гавальда певний час працювала вчителькою французької мови. У неї був учень, який зовсім не хотів учитися. Спочатку вона ставилась до нього зневажливо, та якось він приніс у школу власноруч змайстровану модель корабля «Титанік». Для його виготовлення потрібно було терпіння, старанність і тисяча годин клопіткої праці. Гавальда попросила його принести всі свої роботи, і в школі влаштували велику виставку того хлопчика. Тоді найгірший учень став найпопулярнішим. Повість «тридцять п'ять кіло надії» письменниця написала на честь дітей, які в школі залишаються непоміченими. Таким дітям книга додає сили, щоб не зламатися. Анна народилась тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Булонь-Білянкур, Франція. У чотирнадцять років її батьки розлучились, і дівчина жила в пансіоні. Поки навчалась у Сорбоні, працювала офіціанткою, касиршою, журналісткою. Писати почала в сімнадцять років, хоча й стверджує, що письменницею ставати не збиралась. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році отримала перемогу на національному конкурсі любовних листів. Випускні іспити в Сорбоні Анна не здала, тому зайнялась іншою справою – навчала французької мови першокласників в одному з коледжів. В середині дев'яностих Анна Гавальда вийшла заміж, але згадувати це вона не любить. Через кілька років чоловік покинув її, залишивши на пам'ять двоє дітей – сина Луї та дочку Фелісіте. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році отримала премію «Кров у чорнильниці» за новелу і перемогла ще в двох конкурсах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вийшла дебютна книга письменниці «Збірка оповідань «Мені б хотілося, щоб хтось мене десь чекав». Книга була перекладена на понад тридцять мов. У дві тисячі другому році вийшов перший роман письменниці «Я її кохав, я його кохала». Але це був лише початок. Грандіозний успіх прийшов до письменниці після виходу книги «Просто разом», яка перевершила навіть «Код да Вінчі».
У дві тисячі другому році була написана книга для підлітків «тридцять п'ять кіло надії». Роман, що торкається складної теми виживання підлітка в світі, в якому він не може адаптуватися через певні розумові проблеми. А у дві тисячі десятому році цей роман екранізували. Зараз Анна Гавальда живе в містечку Мелен, розташованому на відстані близько сорока п'яти кілометрів на південний схід від Парижа. Пише щодня по три години новели і статті для журналу «Елле». Пропоную записати до зошита експрес-інформацію про письменницю.
тридцять п'ять кіло надії. Анна Гавальда. Скорочено. тридцять п'ять кіло надії – поетична притча Анни Гавальда про головне, про вибір життєвого шляху, про силу любові і відданості, про сім'ю. Про те, що мрії можуть і повинні збуватися, треба тільки дуже сильно захотіти і дуже сильно постаратися. Розповідь у творі ведеться від імені Грегуара. Грегуар Дюбоск – юнак тринадцяти років, ненавидить школу, її запах, вчителів, бо йому там не цікаво. Школа для Грегуара стала світом зневіри, розчарування, кліткою, з якої немає виходу. Проблема хлопця полягає в тому, що у нього зовсім не виходить вчитися. Розсіяного хлопчика двічі залишають на другий рік навчання, в шостому класі. А в підсумку взагалі виключають. Лікарі пояснюють особливість Грегуара тим, що у нього проблема з концентрацією уваги, а вчителі нарікають на те, що у молодого Дюбоска не голова, а решето. Втім, Грегуар і сам зізнається, що все, чого його намагаються навчити в школі, для нього немов китайська грамота. Незважаючи на неуважність, юнак має золоті руки і обожнює майструвати різні вироби. Космічний корабель для зоряних війн із лего-систем, або апарат для видавлювання зубної пасти, чи гігантську піраміду із дерев'яного конструктора. Про те, що хлопчик є талановитим винахідником, його батьки, звичайно ж, знають, але все одно продовжують тиснути на Грегуара за його неуспішність. Через проблеми в школі в сім'ї Дюбоск постійно влаштовуються скандали, а спроби зайнятися уроками закінчуються сльозами матері і побоями від батька. Порятунком для хлопчика є прогулянки і бесіди з дідусем Леоном. Глибокі переживання Грегуара з приводу постійних сварок в сім'ї розвіює саме дідусь. Він пояснює хлопчикові, що батьки сваряться швидше через проблеми один з одним, а неуспішність Грегуара лише привід для чергової сварки.
Дід Леон є для юнака підтримкою. Лише завдяки дідові хлопчик зміг пережити всі випробування, які випали на його долю. Знущання в школі, відрахування, сімейні сварки, навчання в муніципальній установі. Коли прийшла пора задуматися про своє майбутнє, Грегуар вирішує вступати до університету, де буде можливість працювати руками, майструвати, винаходити. Такий навчальний заклад є університет Граншан. Однак, щоб туди вступити, необхідна хороша успішність. У розпачі Дюбоск пише лист директору університету з проханням прийняти його. Дивно, але директор відповідає позитивно, тільки за умови, якщо Грегуар здасть вступний іспит. Однак юнак не може радіти настільки втішній новині, адже улюблений дідусь опиняється в лікарні. На іспит Грегуар приходить засмучений, але завдяки вірі дідуся він здає іспит і вступає туди, де його талант винахідника буде цінуватися вище успішності. Грегуар знайшов світ там, де цінуються вміння та бажання працювати своїми руками. Поряд з ним діти схожі на нього самого, вони всі вміють працювати руками. На превеликий подив Грегуара запросили до коледжу скласти вступний іспит, і він з ним впорався. Того ж дня дід Леон впав у кому, і його відправили до лікарні. Грегуар вирішив, що улюблений дідусь неодмінно одужає, якщо він змінить своє ставлення до навчання. З того дня хлопчик став рішучим, цілеспрямованим. Найщасливішим для Грегуара став день, коли дід відвідав його у коледжі, сидячи в інвалідному візку. Лист Грегуара директорові, написаний з дванадцятої спроби. Шановний директор школи Граншан, але знаю, що це неможливо, тому що в мене дуже погана успішність. Я бачив у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні і столярні майстерні, кабінет інформатики, теплиці і все таке. Я думаю, що оцінки не найголовніше в житті. По-моєму, важливо знати, чого ти в житті хочеш. Мені хочеться вчитися у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все. Так я думаю. Я не дуже повний, у мені тридцять п'ять кіло надії. Всього доброго, Грегуар Дюбоск. Постскриптум. Я перший раз у житті прошусь у школу. Сам не розумію, що це зі мною. Мабуть, захворів. Постскриптум знову. Посилаю вам креслення машинки для чистки бананів, яку я сам зробив, коли мені було сім років. Дякую, що слухали. Буду вдячна за
Пропоную долучитися до обміну враженнями. Які враження справив на вас прочитаний твір? Чому твір має таку назву? Чи є надія в тридцять п'ять кіло?
Хто є героями оповідання? Яке ваше ставлення до них? Хто із героїв викликає у вас симпатію, а хто антипатію? Чому? Що вам відомо про головного героя? Поділіться думками, чому розповідь ведеться від імені головного героя? Чи подобалось головному герою коли-небудь навчатись? Як він ставиться до Марі? І чому? А що стало причиною того, що йому навчатись стало нецікаво? Поділіться думками, чи є дані теми актуальними у нашому житті? Доведіть це. Підводячи підсумки, хотілося запитати, чи змінилось ваше первинне враження від твору? Чому тема нашого уроку сформульована саме так? Чи можна цей твір назвати притчею і чому? Я дякую за увагу.